У Житомирі вже кілька тижнів триває незвична акція. Мережа магазинів «Полісся продукт» посеред дворів багатоповерхівок міста влаштовує для маленьких житомирян гучне та яскраве свято з танцями, піснями, конкурсами та подарунками.
Ми проводимо кожну середу з трьох до семи вечора такі тематичні, скажімо, свята для дітей. Ми проводимо такі місцеві свята, для, щоб було цікаво дітям проводити свій досуг, тим більше зараз час канікул, діти трошки, скажімо, деякі батьки працюють, і діти трохи віддані самі собі, то щоб це було, скажімо, організовано, гарно.
За словами комерційного директора, ідея створення акції з'явилась вже давно.
Наша компанія «Полісся продукт», вона є самою потужною по поставці продуктів харчування в нашій області, але ми ще соціально орієнтовані. Наразі ми, крім того, що маємо в своєму арсеналі продукти доступні по ціні, хочемо приділити трохи увагу найменшим нашим дітям.
Дев'ятирічна Аня розповідає, що свято їй дуже подобається, адже щодня вона з подружкою грається лише тут. У школі вже канікули, а тато з мамою на роботі.
Є шанс потанцювати, якось відпочити від всього. Що тут весело, тут танцюють багато рухів. Танцюємо, конкурси тут.
Були в почтових скринічках розкидані запрошення. Дітки зайняті, вони розважаються, танцюють, гуляють. Дуже-дуже зручно, побільше б таких свят було.
Акція проходить щосереди у дворах міста Житомира. Організатори просять житомирян слідкувати за афішами на дошках оголошень будинків. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.